Отже, прийом фізіологічних пологів починається з моменту повного відкриття шийки матки і е, знаходження голівки в порожнині малого тазу або на тазовому дні. З цього моменту, коли голівка починає прорізуватися, приступаємо до захисту промежини. Ваша одна рука знаходиться на лоні, другий, третій, четвертий пальці знаходяться на потиличній частині плода. Зміст цього прийому полягає в тому, що ми не даємо можливості голівці передчасно розігнутися для того, щоб вона прорізалася найменшим розміром. Друга рука проводить стягування м'яких тканин вульварного кільця донизу. Так. Ці рухи поперемінно міняємо. Причому е, у процес захисту промежини входить і регулювання потуг. Між потугами ці тканини стягуємо донизу. Так. Потім робимо запас тканин в області вульварного кільця, стягуючи їх в напрямку промежини. Так. Таким чином, першим народжується потилиця, потім зводимо тканини із лицевої частини голівки, а далі сприяємо повороту голівки для того, щоб плечі підійшли під лонну дугу. І спрямовуємо, допомагаємо спрямувати плід донизу для того, щоб утворилася точка фіксації між верхньою частиною, верхньою третиною верхнього плічка і лонним зчленуванням. Таким чином, після утворення точки фіксації народжується зад, першим заднє плічко, потім народжується переднє плічко і практично після цього народжується весь плід разом із тазовою частиною. Після народження новонародженого вкладаємо на живіт матері для дотримання теплового ланцюжка, для контамінації новонародженим материнської мікрофлори, яка його буде захищати від іншої флори, особливо госпітальної. Так, обтираємо малюка, одягаємо на нього шкарпетки, одягаємо шапочку, і дитинка знаходиться на животі матері протягом двох годин.